Так, щодо заміни салонного фільтру. У мене HONDA-CRV. От, покажу торпеду. Це четверте покоління, 13 рік. І зараз покажу, так як таких відео в інтернеті, в Ютубі я щось дивився, якесь одне знайшов, щось таке воно. Зараз покажу, як я буду сам міняти. Значить, бардачок відкрити. З правої сторони є така пімпочка, штучка така, да? Її просто тако рукою легесенько, опа, вниз. І воно пішло, типу, нормально. Відстало, бачите? Все, відчепив його. І воно, типу, не буде йти, тому що треба ще зверху чуть-чуть трошки у бік, опа, в бік, і з цієї сторони трошечки опа, опа. От у нас така штучка появилась, да? Тут є у нас така штучка прямокутна. Тут є такі тьомпли, коротше. Тако на себе, опа, нажали. Цю штуку забираємо. Забираємо і витягуємо наш фільтр. Опа-па-па-па. Куча мусору і так далі. В принципі, новий зараз я достану і таким чином все обратно ложимо. Дякую за увагу.